Данська пивоварна компанія Carlsberg заявила, що Москва вкрала її російський бізнес. У березні 22-го вони розірвали усі зв'язки зі своїм російським бізнесом, і тоді прес-служба зробила гучну і однозначну заяву. Компанія повністю йде з російського ринку. З минулого року вони намагалися продати свою дочірню компанію «Балтика» у Росії, наслідуючи низку інших західних компаній, які залишили РФ після її вторгнення в Україну. Але після того, як у червні Carlsberg оголосила, що знайшла покупця на свій бізнес, президент Росії Владімір Путін розпорядився тимчасово заарештувати частку Carlsberg у місцевій пивоварній компанії. Генеральний директор Carlsberg наголосив, Росія нахабно вкрала бізнес, ба більше, зробила все, аби це виглядало легітимно. Carlsberg мав у Росії 8 пивоварень і понад 8 тисяч співробітників, а торік списав вартість Балтики на 9,9 мільярдів датських крон, це 1,4 мільярди доларів. Гендиректор додав, що через обмежену взаємодію з керівництвом Балтики та російською владою з липня Carlsberg не змогла знайти жодного прийнятного вирішення ситуації. В свою чергу вони чітко наголосили, на жодні угоди з урядом країни-терористки не йтимуть, адже це зробить легітимним викрадення компанії. Раніше цього місяця Carlsberg розірвала ліцензійні угоди для своїх брендів у Росії, які дозволяли Балтиці виробляти та реалізовувати продукцію Carlsberg в Україні. І коли ці ліцензії закінчаться, Carlsberg сподіваються, Росії більше не буде дозволено виробляти жоден з їх продуктів. Втім, сподіватися на доброчесність Росії – марна справа. Їх почерк – віджати, видати за своє, витиснути всі соки і занедбати.